Бажаю здоров'я, друзі! Знаєте, що мені хочеться сказати?
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Посилка від глядача». І сьогодні я отримав таку, достатньо громіздку посилку. А що всередині? Всередині нас очікує акумулятор для ноутбука, а точніше MacBook'а. Але ремонт буде полягати не тільки в цьому. Далі у нас іде сам MacBook. Це модель Pro на 15 дюймів 2018 року, який мене спочатку здивував, бо я очікував просто отримати MacBook, але він дуже елегантно виглядає. Але на цьому коробка не закінчується. Що там ще всередині? А всередині халва. Я в шоці. І ще смажений арахіс. Це неймовірно круто, коли окрім роботи ще підкидають якісь смаколики. Дуже дякую. Також у коробці лежить мішечок, у якому знаходиться блок живлення та кабелі. На цьому все. Відкриваємо наш пристрій, вмикаємо, і він не вмикається. Я не думав, що акумулятор аж настільки здох, але ще все попереду. Підключаємо блок живлення і вмикаємо. А на цьому моменті я дуже злякався, тому що після війни, а також ПТСР, я просто ненавиджу якісь різкі гучні звуки. І це, якщо чесно, мене трошки спантеличило. Як ми бачимо, MacBook включається і показує папку зі знаком питання. Це означає, що системи на ньому немає. Відключаємо MacBook повністю і вмикаємо його, затиснувши клавішу Command плюс R, щоб потрапити у меню відновлення. Але чомусь MacBook ігнорує це і навмисно запускає меню інтернет-відновлення. Але добре, вводимо пароль від Wi-Fi, почекаємо хвилин 15-20, залежно від швидкості інтернету. А поки він завантажує або намагається підключитися, я хочу показати вам, як треба слідкувати за своєю технікою. Цей MacBook – це дійсно достойний приклад. Хоча він і 2018 року, але виглядає просто бездоганно. Завдяки тому, що на клавіатурі спеціальна підкладка, щоб всередину не потрапило сміття. Також є наклейка з усіма гарячими клавішами та командами. Це дуже зручно. А ще на екрані наклеєна захисна плівка, щоб не подряпати екран. Моя повага власнику. А поки я вам розповідав, наш MacBook таки увімкнувся. Обираємо мову і переходимо в меню, де обираємо пункт «Дискова утиліта». І перше, що мені кинулося в очі, це те, що диск не підключений, а точніше не змонтований. Тому монтуємо диск. Можливо, це і є причина того, що MacBook не входить в режим відновлення. Також я зауважив, що є доступне меню перевстановлення macOS і доступна версія High Sierra, яка була встановлена під час виходу цього MacBook, але під час інсталювання видає помилку. Неможливо приєднатися до сервера. І це не дивно, тому що підтримка цієї системи давно не актуальна. Я міняв дату, відкидував її назад, але все одно без результату. Тобто таким чином поставити систему неможливо. Тоді я вирішив за допомогою свого MacBook зробити завантажувальну флешку. Але це також не допомогло. Тоді вже пішла важка артилерія. Я вирішив записати флешку з macOS за допомогою Steam Deck.
Для цього нам знадобиться Steam Deck, флешка, ще одна флешка, і ще одна флешка, і USB Hub. Чому так багато флешок? А я вам відповім. Тому що під час мого експерименту перші дві флешки згоріли нахрен. Але не страшно, я їх купував колись в Аврорі за 100 гривень, тому мені довелося йти в магазин, щоб купити нову флешку. Тепер вмикаємо режим програміста. Відкриваємо командну строку, щоб дізнатися точне місце розташування нашої флешки, аби не записати систему на пам'ять Steam Deck. Далі вписуємо програмний рядок, який запускає команду, щоб наш Steam Deck під системою Linux напряму записував образ на диск флешки. Це займе достатньо багато часу, тому у мене є час для того, щоб випити кави зі смаколиками, які мені передали. До речі, дуже смачні, дякую ще раз. І ось, коли наша система вже записалася на флешку, підключаємо до MacBook кабель зарядки, USB Hub з підключеною флешкою і вмикаємо паралельно, затиснувши клавішу Options. Тепер ми бачимо флешку з системою macOS. Ура! Обираємо її. І знову він не хоче завантажуватися з флешки, а просить підключитися до Wi-Fi, щоб перейти в режим відновлення через інтернет.
No! God, please, no! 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 No!
Так, друзі, звітую. 23:09, 13 годин. Я вбив 13 годин, щоб відновити розділ SSD накопичувача самого MacBook, тому що інакше він жодним чином не хотів ні завантажуватися, ні бачити флешку, ні ще будь-яким іншим способом встановлювати систему. І тільки після того, як я в терміналі виправив розділ внутрішнього накопичувача, тільки потім система захотіла встановлюватися, і Евріка, вона запрацювала, запропонувавши мені встановити останню доступну систему macOS Sequoia. Система повністю завершила встановлення близько другої ночі, і я вирішив вже спокійно відпочивати, щоб на наступний день замінити акумулятор. На цьому моменті я хочу зробити невеличку паузу і звернутися до вас. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу підтримати розвиток каналу. Я працюю сам, починаючи від монтажу, обробки звуку, постановки кадру і закінчуючи прев'ю для відео. Це займає багато сил та часу. Я буду дуже вдячний навіть донату у розмірі чашки кави. Дякую всім за підтримку. А ми продовжуємо. Після встановлення системи акумулятор все одно не хотів працювати, тому я Підключаю кабель зарядки і заходжу всередину системи. На що хочу звернути увагу: індикатора батареї взагалі немає. Тобто є відчуття, що він взагалі не підключений. Тому вимикаємо ноутбук і переходимо до розбору. Відкручуємо всі гвинтики по периметру і демонтуємо задню кришку. І, як я і казав, шлейф підключення плати живлення до головної плати від'єднаний, а сам акумулятор вздутий. Всередині на компонентах є сліди залиття. Тому при таких пошкодженнях дійсно краще просто відключити акумулятор для безпеки пристрою. Я не буду повністю демонтувати плату, а лише розкручу гвинтики, щоб був доступ від'єднати акумулятор. Розкручую всі гвинти, що знаходяться на платі, і від'єдную всі шлейфи, щоб їх також не пошкодити і вони не заважали. За допомогою ізопропилового спирту від'єдную клейку основу між акумулятором і топкейсом та демонтую акумулятор. Далі знімаю всі клейкі стрічки з топкейсу. Готую місце для посадки нового акумулятора. Зачищаю та знежирюю всю поверхню, щоб він міг добре приклеїтись. Після того, як наше місце підготовлене, тимчасово підкидаю акумулятор, щоб перевірити його несправність та в разі чого була можливість повернути його по гарантії. Підкидаю акумулятор і вмикаю MacBook. Як ми бачимо, акумулятор має 50% заряду та за 13 хвилин зарядився на 13%, що цілком гарний показник. Хоча мене про це і не просили, але всередині я теж наводжу невеличкий лад і роблю поверхневу чистку від пилу. Після цього збираю все у зворотній послідовності. Також за допомогою спеціального засобу витираю поверхню кришки та всередині після завершення своїх робіт. І ось такий вигляд тепер має цей MacBook, який абсолютно справний і готовий до роботи. Далі запаковую акумулятор, який вже своє віджив, тому що навіть використані запчастини я відправляю їх власникам. Так само запаковую і MacBook. Кладу все в коробку, щоб відправити це все власнику, аби він і далі дарував роки безвідмовної праці, і вирушаю на пошту. І на завершення, цей ремонт обійшовся у 800 гривень, 500 гривень за відновлення системи і 300 гривень за заміну акумулятора. Як на вашу думку, чи дорого це? І скільки коштував би такий ремонт у вашому місті? А також хочу зазначити, якщо у вас є якась несправна техніка або цікаві гаджети на огляд, ви можете їх відправити мені для ремонту або відновлення. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, посилання в шапці профілю, і не забувайте про підтримку вподобайкою і підпискою, а також дзвіночком. Не пропускайте нові відео, тому що у мене на каналі дуже багато чого цікавого. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!